Суд закінчив розгляд справи вчительки, яка супроводжувала дітей у поїздку до Польщі, внаслідок якої загинув дванадцятирічний сумчанин. На сьогоднішньому засіданні допитували обвинувачену та двох свідків. Обвинувачена Катерина Обідець сказала, що не організовувала поїздку, а супроводжувала дітей. Вона розповіла, що це була приватна подорож, в яку вона поїхала, перебуваючи у відпустці.
Я не була ні організатором проєкту, ні організатором поїздки. Я була координатором, тобто передавала необхідну інформацію від польської сторони е, і від е, перевізників. Те, що польська сторона зазначала свої умови, я ці умови розповіла тут. Те, що сказали водії, потрібно для переїзд, перевезення, те я розказала, також довела до відома батьків і дітей.
Розповідаючи про підготовку і здійснення поїздки, обвинувачена, зокрема, сказала, що ідея посадити хлопчика на переднє сидіння біля водія належала його мамі.
Ви визнаєте себе винною?
Ні, не визнаю.
Добре. Скажіть, будь ласка, ви там в своїй розповіді такі тривалі сказали, що до вас підійшла якась потерпіла, і ви виконували її доручення, пересаджували дітей з однієї машини в іншу.
Так. Так. Так.
Було таке. Скажіть мені, будь ласка, назвіть мені прізвище цієї потерпілої.
Так. Це були ви.
Ви це хто?
Е, Кушніренко Алла, вибачте, не пам'ятаю прізвище.
Е,
Це були ви, ви до мене підійшли, з вами була ще якась мама.
Бачите, я правильно.
І ви мене, ви в мене вимагали, щоб я саме сюди посадила дитину.
Зі мною? А тепер почекайте, почекайте, я отримала відповідь.
Ви мені сказали, що моя дитина буде їхати тільки тут.
Почекайте. Вам не соромно брехати суду, всім тут присутнім, мені як матері дитини, яка загинула.
Також цього дня допитали директорку Великописарівської школи та її заступницю. Вони теж стверджували, що це була неофіційна поїздка, в якій вчителька супроводжувала кількох дітей з їхньої школи. Після двогодинного слухання суд оголосив про закінчення судового розгляду та про призначення судових дебатів на двадцять перше грудня. Нагадаю, аварія сталася тринадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Група з двадцяти шести дітей перевозилась трьома мікроавтобусами із Польщі через Білорусь до Сумської області. Поблизу білоруського села Мартинюки один з мікроавтобусів зіткнувся з навантажувачем. Тоді загинув дванадцятирічний сумчанин, ще шестеро школярів травмувалися. Обвинувачена вчителька, яка організовувала поїздку дітей до Польщі. Її звинувачують за статтею «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, що спричинило смерть неповнолітнього». За версією слідства, автомобілі, що перевозили дітей, не мали дозволів на такі перевезення, не мали їх і водії. Якщо вину вчительки доведуть, їй загрожує до трьох років позбавлення волі.